Система розміщення інформаційних фреймлайтів збирається на базі трьох фреймлайтів, закріплених на металевій рамі з ферм та підвішується на тросах. Підводиться живлення для того, щоб матеріали світилися. Існує можливість оперативної заміни інформаційних матеріалів. Клік-система передбачає взятись за крайню частину і просто підняти вгору кожну із чотирьох граней фреймлайту. Знімається захисна плівка, і під нею знаходиться безпосередньо роздруківка інформаційних матеріалів. Так само вона вставляється всередину.